Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка.
О, ты снова здесь?
З вами Козачок. І ми будемо грати в Парк Смерті два. А кому подобається мої нові відео, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі.
Поиграй со мной.
А я нажимаю грати. І у нас тут стоїть легко. І зараз я вийду і послухайте, як він розмовляє.
Ручки трясутся от страха.
Страшно.
Я тебя уже заждался.
Він нас жде, щоб знали. Ну, ми починаємо. Давайте з пролога почнемо. Я зараз зупиню. І ми починаємо. Ось і ми проснулися на цьому ліжку. Чомусь цей хлопчик кричить. Кімната сестри. Дослідіть кімнату батьків. Ось їхня. Угу. Чарлі доглядає за Лілі. Мене викликали до лікарні. Не хвилюйтеся. Все буде добре. Поцілунки. Угу. Прочитав. Добре. Дванадцять, одинадцять і вісімдесят дев'ять. Дванадцять, одинадцять, вісімдесят дев'ять. Взяли шарик. Давайте попробуємо відчинити дверку. Ні. А, нам треба взяти, торкнутися шарку. Вау. А це ще ж. А чому тут це закрито? Ну, добре.
Привет, Чарли. Похоже, ты научился перемещаться между мирами.
Клоун?
В любом случае, тебе это не поможет. Твоя сестра больше никогда не проснется. Я похитил ее разум. Скоро уничтожу ее навсегда и смогу выбраться в ваш мир.
Ах ти, клоун гадський.
<laughs>
Не смішно.
Ты тело ее без лекарства долго не протянет.
Ми в тебе її від...
Так что больше не пытайся мне помешать, щенок.
заберемо.
Скоро увидимся.
Помішаємо тобі. І ти вбив мого брата. Я вб'ю твою сестру. І тоді я вб'ю тебе. Не зрозумів. Твоя мати ніколи не повернеться, ха-ха-ха. Ой, реклама зараз. Так. А тепер нам потрібно відчинити, а ні, не відчинити. Це ж не звідси. Завдання яке відкриється. Що, що? Ага. Якусь засувку відкрити на дверях сестри. І чому не відкривається? Я не знаю. І же наша кімната, так зрозумів. А, так може. Чи так? Угу. Все, і тепер нам треба зайти іменно в кімнату сестри. Я не можу її розбудити. Лілі, тримайся, я вже йду за допомогою.
А ні, не, не це. Ось тут книжка. п'яте серпня. Нещодавно я поїхав за мамою та Чарлі до парку розваг. Ми побачили страшного клоуна. Це був ж- жах. З тих пір я мріяв його щовечора. Чарлі теж мріє про нього. Я не пойму, як тут сестра залишилась, якщо ж клоун її забрав. Ось сам клоун. Будинок. Що то? Ого. Що то було? О, дверка. Нам сюди. Нам, я так поняв, сюди. Нам, я так поняв, не на другий поверх. Нам сюди зараз би в кульку. Якщо що, о, це туалет. Ви хочете зберегти поточний пролег голочку? Успішно збережено. Вдруг вилете іще з ігри. О, ліхтарик. Нам треба його взяти. Будемо лучше з ним ходити. Тепер би в кульку, б, ну, мабуть. Чарлі, я замкнув двері. Щось дивне відбувається в місті. Здається, я бачив деяких моторошних істот. Мене терміново викликали на військову базу. Залишайся вдома з Лілі. Я повернуся якомога швидше. Тато. Угу. Тепер нам у кульку треба.
Зараз нам. А ні, тут ліхтаря нема. Думаю. Так. Прикольно. Нам би зараз гаєчний ключ. Що тут? А це вийшли. Ну, ну. Гаєчного ключа у нас нема. Нам треба, значить, в подвалі знайти гаєчний ключ. Це якась. Ось і він. Це гаєчний ключ. Тепер ми не сюди, сюди і викручуємо один болт і цей. Знайдіть спосіб відкрити сейф. Ось нам тут треба розгадати зараз цю головоломку. Це дев'ятка, я так поняв. Це сімерка. А одиниця. Це двойка, я так поняв. Це п'ятерка. Це шестерка. дев'яносто один п'ятдесят шість.
Тепер нам треба вийти з кульки. дев'яносто один п'ятдесят шість. І тепер сюди. дев'яносто один п'ятдесят шість. І галочка. Це ключ а до тої дверки з вихідом. Тепер нам треба в сон опять іти. Чи ні? Це зачинено. Ось як кабінет тата, а ми вже в ньому були. Ось він же якраз є. Так. Сюди. Сюди. Ні. Заблукали ми. А, це ж сюди. А нам сюди. І ось сюди може. І сюди. Куди тепер?
Вот ты и попался, пацан.
Ого.
Надо їх лопать? Ні. Ні. Так. Фух. Тепер відчиняємо. Ви закінчили рівень. На вас чекають нові локації, монстри та дивовижна історія. Ну, давайте будемо на цьому завершувати. Всім пока-пока!